Зроблю. Зараз він запуститься. Добре. Наша шоста лабораторна робота називається «Зовнішнє орієнтування знімків у цифровій фотограметричній станції «Дельта». Метою даної лабораторної роботи є обчислення елементів зовнішнього орієнтування моделі і кожного знімка, а також координат точок, виміряних на моделі в системі координат об'єкту. Ну, трішечки пару слів я скажу, що сам розділ зовнішнього орієнтування призначений для визначення елементів зовнішнього орієнтування цифрової моделі та геодезичної прив'язки до реальної системи координат. Для розрахунків програма використовує координати опорних точок, занесені в файл цифрової моделі, і виміряні, які були на растровому образі координати цих точок. І при обробці аеро- чи космічних знімків, фотознімків, використовують також дані опису камери. Ну і давайте з чого ми розпочинаємо. По-перше, ми запускаємо нашу програму, натискаємо Models INI. У нас дії майже однакові кожен раз. І заходимо в вкладку «Модель», обираємо останнє – зовнішнє орієнтування. Натискаємо. І після цього в нас відкриваються параметри зовнішнього орієнтування. Ви звернули увагу, в нас змінила свій вигляд ця таблиця, да, це віконечко порівняно з попередньою роботою. І вгорі потрібно вказати обов'язково номера знімків стереопари. Я вам червоними стрілочками показала, як завантажити. Просто натискаєте на папочку і обираєте там диск C або диск D на вашому комп'ютері або ноутбуці, де збережені ці знімки. І зліва під назвою «Вихідні значення» потрібно записати наближені значення елементів зовнішнього орієнтування лівого і правого знімків. Але, наскільки я знаю, у вас вже автоматично вони будуть вписані, ось ці параметри, да, що ви бачите, вони вже заповнені, ось ці дані, і навіть визначений масштаб ваших знімочків. Тепер, що ми робимо далі? Коли ми це з вами побачили, ми тут, в принципі, нічого не змінюємо, в нас залишається аерофотозйомка, да, ми не змінюємо її на космічну зйомку і інші види. В нас стереопара, бо ми будемо працювати з вами з двома знімками. Ось тут в нас залишається, да? Якщо ви одиночний знімок оберете, то у вас лише один ви зможете завантажити.
Що ще цікавого ось тут, там, де види зйомок, дивіться, до кожного нашого способу отримання нашого зображення знімку, да, можуть бути застосовані різні способи. Наприклад, для аерофотоснімків, з якими ми працюємо, ми поставимо позначку праворуч зі словом аерофото. І нижче можна вказати метод орієнтування, тобто це стереопара, одиночний знімок або два одиночних знімка. А далі в розділі «Операція» так, ми можемо почати орієнтування, да, на нашій стадії, або, наприклад, продовжити, якщо ви починали колись. І натискаємо «Виконати». Далі, знову ж таки, я вам показала, які знімки в нас є в наявності, які можна обирати, але обов'язково, щоб вони були один за одним розташовані, їхня нумерація. І коли ви натискаєте «Виконати», да, у вас завантажуються ці знімочки. Я зразу вас попереджую, що ця робота найскладніша. Чому? Бо керувати цими знімками дуже складно. Навіть коли ви натиснете клавішу Ctrl на лівому знімочку, то правий буде рухатися, і ви будете в такому дзеркальному відображенні наводитись. Тобто тут ну, потрібно мати певні навички, як наводитися на інші точки. Зверніть увагу, в даній роботі, так як я вже сказала, що ми будемо орієнтувати наші знімки, які виконані в фотограметричній системі координат, і переводити їх у зовнішню систему координат. І отже, у нас повинні бути опорні точки. Де ці точки взяти і взагалі як на них навестися? На даному слайді і в методичних вказівках, до речі, також у вас є ось такі допоміжні схеми. Якщо ви берете знімочок 4047 і 4048, то у вас підказки. Тобто перша точка у вас повинна бути десь приблизно у центрі вашого знімка. Далі наступний слайд, наступний малюночок – це приближене зображення, куди саме? І ви бачите ось таку будівлю. Ви ще збільшуєте зображення. Це кутик нашого, ну, тут дороги йдуть, да, і газон у нас верхній лівий кут газону. Да? Саме на ньому необхідно навестися. Зверніть увагу, у вас в якості допомоги будуть відображені, коли ви мишку будете переміщати по екранчику, координати кожної точки X і Y. Ви будете переміщати мишку, і у вас будуть змінюватися ось ці дані X і Y. І ви можете відшукати за допомогою цих координат, це ось ця точка або це ось ця точка. Ну, можливо, так як будівель там буде дуже багато нанесених на ці знімки, то як краще їх відшукати, як легше їх відшукати. Бо однотипна місцевість, скажімо так.
Далі, це в нас точка нульова, да, на даному знімку. Далі, точка номер 100, 40, 47 і далі 100 в нас йде. Де її відшукати? А дивіться, у нас таких два озерця є, і десь у верхній частині нашого знімочку у нас є така от висвітлена ділянка. Ось вона, висвітлена ділянка, і далі в нас якісь насадження, да, якийсь ліс йде. І ми на галявині бачимо з вами, наводимося такий ще висвітлений фрагмент. І на нижній кутик, ліву сторону цього фрагменту ми з вами повинні навестися, щоб його відшукати. Тобто ось ці підказки ви також, будь ласка, собі роздрукуйте і користуйтеся, і тоді все буде дуже швидко і легко. Але ми не лише на 47-му знімку повинні їх відшукати, ці точки, да, нульову та соту. Ці ж самі, ну і 200-ту, відповідно, да, яка буде внизу екранчика, також тут у вас збільшене зображення, ще збільшене зображення, щоб правильно навестися. На 48-му знімку такі ж самі, ці ж самі точки, які були у центрі лівого знімка, вони тут, ось тут розташовані. І тепер ми наводимося на ось ці точки, відповідно, з іншої сторони. Да? Ми шукаємо на цьому знімку і на іншому, користуючись ось такими підказками. Коли ви наведетесь на всі точки, до речі, у вас в методичних вказівках на сторінці 12, 13, 14 наведено дуже багато підказочок, ось таких знімок. Тому ми обираємо ті знімки, які вам подобаються, і тренуємося, користуючись підказками, знаходити їх. І потім, коли ви це зробите, ми натискаємо Yes, виконано, і потім заходимо в Models і Log, шукаємо табличку, і ось приблизно такого вигляду ось ці в нас, ой, вибачаю, це внутрішнє орієнтування, я вам не ту скопіювала табличку. Я заміню в презентації, там повинна бути табличка не внутрішнє, а зовнішнє орієнтування. Вибачаюсь, щось неуважно я склала табличку. Але ж ви зрозуміли, да? І цю табличку скрін ви робите, і потім зберігаєте і надсилаєте, оформлюєте цю роботу. Які є запитання?
Все зрозуміло.